Новий закон про мобілізацію вступає в силу з 18 травня. Чи будуть оновлювати свої дані Дніпряни в ТЦК? Вчора повістку до Будете проходити? Не знаю, -то. А У мене вже спрашивають, ніхто не буде. З 18 числа це вже об'єктивно для всього мужського населення нашої країни. Ну, думаю, ще так. З виходом нового закону мене це <laughs>, зобов'язує. Я не совершенно видно. Ні холодно, ні жарко. Щоб обновити, так. Да? Так, ну я думаю, що надо здоровье здоров'я перевірити все таке. Ну, по поводу ЦТ, ТЦК самого можу сказать одно: що люди, які не хотят воювати, воювати не будут. самі сами их ходят из позиции. Ті, которые забирають в бусики, як моє личное мнення, это все не оно. А, я вже пройшов це, мені я списаний. Ну, От... Нам а, да? не посилати 50 плюс людей туди, які вже чорні. чорний, що він чорний. А молодих ну Для цього треба робити не 100-300. Пацани підуть, молоді, тому що за 100 ніхто не буде там воювати. Люди, які мотивовані по тому, що вони думають, що Росія зараз слабка, але вони вчаться зараз на своїх ошибках, а також і на нас вчаться. То, що ми допускаємо ошибки, вони у нас забирають зброю і використовують її проти нас.